Не дивлячись на всі сварки в Фейсбуці, не дивлячись на те, що хтось когось ем, звинувачує у всіх смертних гріхах на рівному місці. Люди це роблять не тому, що вони злі, і не тому, що вони дійсно ненавидять один одного, а тому, що до когось можна дотягнутися, а до тих, хто дійсно нам завдає такого болю, на жаль, поки що можуть дотягнутися не всі. І ми можемо об'єднатися, і ми можемо закривати збори і донатити. І я просто як людина, яка працює з інструментами, кажу, щоб вам давали те, що ви просите, щоб ви могли закривати збори, щоб ви могли закривати ті донати, які вам потрібні, їх треба просто правильно просити.
Угу. Отаке зараз будемо говорити якраз про те, а що таке правильно просити. Насправді це дуже актуально, і мені іноді здається, що ну якось менше просять зараз волонтери, напевно, видихнулися, і якось менше донатять зараз люди, тому що, ну, чесно кажучи, от я людина, яка отримує зарплату, так я працюю, я виділяю, я просто кажу, от стільки-то відсотків я доначу, і це для мене обов'язково, але по-різному це відбувається в людях. Хтось і не починав, стидається, боїться, а раптом не вийде. Давай про все це говорити. Ну, по-перше, м, мотивація, так? Чому? Чому ми донатимо зараз і чому це потрібно, напевно, робити кожній людині, кожному українцю?
Ну, тому що справа – це нашого виживання. Тут же не йде справа про те, що соромно, не соромно, не знаю, не буду. Це просто від цього залежить наше життя. Це просто необхідна складова нашого життя. І дуже багато людей е, кажуть, ну я не можу, ну я не можу, це показник моєї слабкості, якщо я звернуся до людей і попрошу мені в чомусь допомогти. Що я скажу однозначно, тільки сильні люди можуть просити. І людина не може жити все своє життя виключно на своїх ресурсах. Ми соціальні істоти, і нам, щоб залучити когось в свої проекти, щоб донести свої ідеї, щоб закрити якісь збори, нам обов'язково треба звертатися до інших людей. І я просто звертаюся до всіх наших слухачів, яких от, ну як, а що подумають, а я якась слабка. Ні, це показник вашої сили, то, що ви можете звернутися до людей. Це визнання авторитету тих людей, якщо ви звертаєтесь до якихось конкретних людей. Це є просто, ну, базова ваша е, потреба звертатися до людей, базова довіра до світу, коли ви можете звернутися, попросити. А тим, хто просить, хто стукає у всі двері, обов'язково дадуть.
Тоді давай про це поговоримо. Як просити так, щоб не відмовили, які знаходити слова і який конкретний алгоритм дії, так? Як попросити, якщо в цьому є потреба, і так, щоб тобі не відмовили. А до речі, якщо, якщо скажуть ні, ну, Що в цьому такого?
Почнемо з ні.
Угу.
Найбільший страх людей – це страх відмови. Я просто як людина, яка тридцять років працює в продажах, знаю, як з цим бути, знаю. І якщо вам хтось один, другий, десятий і навіть сотий сказали ні, є величезна кількість людей, які вам скажуть так, тільки хто робить більше одної спроби. Так от, якщо вам скажуть ні, це абсолютно нормально. Треба просто, ну, така хвилинка критичного мислення. Та? Вам ніхто нічого не винен. І це добра воля тих людей, якщо вони вам допоможуть. І ваша справа побудувати комунікацію так, попросити так, щоб ця добра воля в людей з'явилася. Відмова – це не кінець світу. І треба задіювати всі можливі ресурси, не тільки комусь одному писати. Треба стукати у всі двері, у всі ресурси. І насправді в кожної пересічної людини тих ресурсів дуже багато. І дуже багато людей, які з радістю вам допоможуть.
Тепер про те, як просити. Я чекаю, знаєш, перше, друге, третє, конкретного алгоритму.
Прекрасно. Почнемо по ресурсам. Після ковіду ми всі стали інтровертами і перейшли в листування. Ми перейшли в переписки, ми дуже активно спілкуємось через різні абсолютно месенджери, через ватсапи, телеграми, вайбери. І що я бачу, які б шалені помилки роблять люди, які до сих пір не навчилися ними користуватися.
Я піднімаю руку, <laughs> тому що я, моя репліка, якщо я хочу щось попросити, я пишу: «Доброго дня, я хочу у вас попросити». В чому я не права?
Ти права абсолютно у всьому. Ти тільки що почала майстер-клас, який я продовжу. Вчора пише мені жінка на аватарці котик. Нічого більше про неї не написано, пише мені на телеграм, і вона не просто пише, вона мені шле голосове. Друзі, хто вам буде вірити, хто буде вам е, закривати ваші потреби, якщо ваш цифровий паспорт настільки безграмотно оформлений? Я просто зараз звертаюся до всіх наших слухачів. Передивіться, як ви підписані на ваших вайберах, телеграмах і ватсапах.
Що таке, як ти казала, цифровий паспорт, як його оформити правильно?
Цифровий паспорт. Оформити правильно наступним чином. Якщо це ваш канал комунікації, поставте своє фото по плечі. Як кажуть, як кажуть у нас у Львові, по груддя.
Елементарно, Ватсон, так?
Це не має бути котик, це не має бути ви спиною і не має бути якісь несерйозні фотки. Я вам просто розказую таку життєву ситуацію, яка зі мною сталася буквально е, тиждень тому. Мій майстер манікюра приймає в себе вдома, в неї студія вдома. Тобто люди приходять виключно по рекомендаціях. Е, нема людей з вулиці. Пише якась є жінка, що хоче записатися на манікюр. На аватарці вона, висунувши язик повністю, в язику пірсинг.
Ніяк її звати, нічого, ніяких.
Майже Ейнштейн, так?
І вона каже, ну я не знаю, хто це, в мене діти, ця людина до мене прийде додому, і я їй написала, що в мене місць нема. Ви можете собі уявити, друзі? Тобто людина, яка хотіла заплатити гроші, її додому не пустили. А ви хочете, щоб вам дали то, що ви просите, щоб вам повірили, що ви реальна людина, що вам можна вірити. Елементарно поставте своє фото по плечі, напишіть, як вас звати, ім'я і прізвище. В ідеалі там є місце на всіх месенджерах, напишіть, хто ви. Вчителька школи номер дев'ять міста Києва, та? Викладачка чогось, соціальний працівник, ну щоб люди розуміли, хто ви. І навіть якщо ви пишете знайомим людям, можливо, ви з ними дуже довго не спілкувалися, щоб вони зразу навели фокус, хто ви. Це перше. То саме стосується наших соціальних мереж. Просто поставте своє фото на аватарку, що ви реальна людина, і підпишіть своє ім'я і прізвище, а не Катя Катюша.
Угу.
Наступне. Голосові повідомлення незнайомим людям.
Це мій біль, <laughs> це мій біль.
Ну просто, друзі, я вже мовчу, що це просто суперечить будь-якій етиці спілкування. Це неповага до часу людини, які...
І дуже незручно, от насправді.
який ви пишете. Тобто у вас нема тридцять секунд написати повідомлення, а в нас з тобою, от ми зараз в ефірі, в нас пауза п'ять хвилин. І ми маємо, щоб послухати це з голосу, ми не знаємо його зміст, це незнайома людина. Маємо бігти десь там в вбиральню, брати якісь навушники, ну цього ніхто не буде робити. І потім, ну давайте знов таки хвилинка реальності. Зокрема, в нас, я живу у Львові на заході України, зв'язок буває дві-три години на добу. Тобто дві-три години, коли реально можна подзвонити, люди піднімуть слухавку, і реально ті дві-три години, коли дойдуть ті голосові. Значить, друзі, голосові повідомлення, я просто вас благаю, відсилайте тільки тоді, коли ви з людиною про це домовились, і це ваш стиль спілкування. А якщо ви шлете і вам щось треба, знаєте, вам залежить, ви зацікавлені, просто забудьте про цей спосіб комунікації.
Так, притомну фотографію знайшли, сказали ні голосовим повідомленням, коротко сформулювали і написали. Для себе спочатку сформулювали, потім людині пояснили, що ви від неї хочете. Оце як пояснити, як правильно сформулювати.
Третє. О, має бути одне повідомлення. Одне. Ніяких, а чи можна вас про щось попросити і пропали? А чи можна вам поставити питання і пропали? Ви себе транслюєте як слабкий переговорник, як невпевнена в собі людина. Як правило, ви пишете людям, в яких є ресурси. Тобто ви маєте виступати не як прохач, і ваш посил цього повідомлення, яке б воно, чи телефонний дзвінок, чи повідомлення в соцмережі, Ви маєте виступати як гідний партнер переговорів. Без цього, прошу, перепрошую, бо просто дивишся, як люди в тебе щось просять, ну посил один. Вибачте, що до вас звертаюся, біда заставила, як професійні жебраки по маршруткам. Так, отже, друзі, пишете одним повідомленням, ніяких відних. Вітаю! Ви не знаєте, коли людина відкриє це повідомлення. Не треба писати «добрий ранок», «добрий вечір». Ви не знаєте, коли буде світло, тоді відкриє, та? Мене звати так-то. Дуже коротко представтеся, хто ви. Ви людина з ім'ям і прізвищем і якимось соціальним статусом. Дуже чітко пишіть, що вам треба. Мені потрібна сума, пишіть, на що. Та? Це дуже важливо. І обов'язково ставте так званий дедлайн, коли цю суму вам мають надати. Що таке дедлайн? Це і кінцевий термін. Наприклад, до вісімнадцятої нуль нуль одинадцятого нуль сьомого двадцять четвертого. Це дуже важливо. Ви зразу спонукаєте людину або дати вам відповідь, або дати вам гроші. Та? Якщо ви не можете, ну, ця людина не може закрити повністю ваш запит, пишіть, скільки зможете, мені підходить будь-яка сума, і я вам за неї буду дуже вдячна. І тепер дуже важливо, друзі, от просто візьміть цей лайфхак на всі ваші життєві і бізнесові переговори. Будь-яке ваше повідомлення закінчуйте з запитанням. Запитанням. Це і так званий незакритий гештальт. На підсвідомому рівні людина, якій ви пишете, просто мусить дати відповідь, тому що справа не закінчена. Яким запитанням можна закінчити? Як ти вважаєш, Юля?
Допоможете?
Прекрасно! Зможете допомогти? У вас вийде, ви що скажете? От, от, от такі прості речі, вони рятують життя. І якщо вам здається, що ну я не зможу, я не буду, насправді то, що ми сказали, це дуже просто. І від того залежить не просто закриття вашого збору, залежить життя інших людей, а інколи ваше, ваше життя.
Боже мій, Людо, мені здається, це так нахабно. І ще мені, і ще мені здається, що зараз ми не тільки прослухали майстер-клас про те, як просити, а це ще й про впевненість в собі. А от скажи, будь ласка, від чітких алгоритмів прохань до впевненості в собі чи навпаки, чим займатися спочатку, чи одне іншому не заважає?
І це якраз і є інструмент прокачки впевненості в собі, тому що далеко не кожна людина так зможе сказати людям в очі. Не кожна людина так зможе сказати по телефону. І коли я працюю з людьми, я проводжу свої навчання, я кажу, друзі, а от власне починайте прокачку впевненості в собі в цифровому форматі. Е, написали це повідомлення, перевірили на помилки, та, бо ми інколи не бачимо своїх помилок, зберігли десь нотатки, скопіювали, вставили, очі закрили і відправили. І ви будете просто вражені, як люди вам почнуть відповідати, тому що ви ведете переговори з позиції впевненої в собі людини.
А ще одна історія – це фактор публічності. Ну, думаю я, ця людина з телевізора, їй легко збирати на щось. А хто я, а хто мені допоможе? Ну, можливо, не я так думаю, але я знаю, є в Україні такі люди, які так вважають.
Дуже багато людей так думають, і насправді, друзі, не треба недооцінювати ресурси, якими ви володієте. І якщо у вас, наприклад, в Фейсбуці, на вашій особистій сторінці, де ви як людина, десять підписників, двадцять друзів в Фейсбуці, це величезний ресурс. От просто подумайте. Наприклад, ви вихователька в садочку. Хто ті люди? Та? Батьки ваших дітей, та? Якісь ем, продавці сусідніх магазинів, е, люди, які працюють в О С Б Б, в управлінській компанії, в ЖЕКу. А хто це люди? Це люди, які вас знають, які вам довіряють, які стовідсотково впевнені, що ви не шахрай, що ви порядна людина. І подумайте, які неймовірні зв'язки, соціальні контакти є у тих всіх людей. Тобто недооцінюйте своє коло спілкування, ну, воно безцінне. І недооцінюють люди оцю, власне, ну, таку просту сторінку в Фейсбуці, ресурс, який є абсолютно в кожного. Значить, питання, як тоді цей ресурс прокачати, щоб ваше повідомлення потрапляло прямо в серце людей і вони захотіли вам допомогти. Ну, все дуже просто. Поставити аватарку, на якій ви як людина, а не котик. Так? До сих пір є люди з таким.
Хоча, якщо навіть ви котик глибоко в душі, <laughs> знайдіть свою притомну фотографію. Так?
В, напишіть, хто ви. Ви людина з ім'ям та прізвищем. Напишіть, чим ви займаєтесь. Там є невеличкі такі, така можливість написати. І дуже коротко і чітко сформуйте це повідомлення і викладіть собі на сторінку. Ну, що я бачу? Треба, от особливо в перші дні війни, треба забрати дівчат і відвезти до Львова. Я кинулася, не написано, звідки забрати, скільки дівчат, куди до Львова відвезти. Я на сторінку, там геолокація не вказана, там не написано людина, яка це виклала, в якому місті вона живе. І я впевнена, що я така не одна. Тобто просити треба правильно, і тоді вам точно дадуть. Я ще раз повторю, максимально повно і деталізовано викладайте всі свої прохання і створюйте довіру, щоби вам вірили, і за допомогою яких методів ми тільки що про це розказали.
Я подумала про те, як просити, ти розповіла. Ми маємо тепер конкретний алгоритм дії і будемо сподіватися, що якщо ми відкриваємо збір на щось дуже потрібно для Збройних сил, на щось дуже потрібно для нашої війни і для нашої оборони, нам допомагатимуть.
Що по тому? Звітність і нам допомогли, як подякувати, як це коректно зробити, знову-таки, зараз за умов війни.
Треба спитати в людини, чи ви не проти, якщо я публічно вам подякую в Фейсбуці. Я особисто не дозволяю нікому мене тегати, мені дякувати, тому що це глибоко моя особиста справа, так? Але є люди, для яких от напрацювання того соціального капіталу для бізнесу, наприклад, дуже важливо. Ми тільки що чули назви компаній, які максимально допомагають. І я впевнена, що коли ви спитаєте, люди скажуть, ну, якщо зможете, якщо зможете мене там, мені подякувати публічно, знов таки на тій сторінці десять-двадцять підписників. Я тільки сказала, які тисячі людей це бачать і в цьому задіяні. Це буде прекрасно. Це буде прекрасно, і будуть люди бачити, що бізнес допомагають, що конкретні люди допомагають, і це все працює, і це надихає інших людей. І ще я хочу сказати людям, які бояться просити, насправді ваше прохання може стати для людей великим ресурсом, що вони можуть допомогти. Розкажу свою історію, як я написала третю книгу, яка стала двічі кращою книгою України двадцять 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 три. Це був квітень двадцять другого року. В один день мене попросило двоє людей. Перша моя людина, яка мене попросила, зараз я розкажу.
Люда, пишіть, що написали, що попросили.
Це була моя верстальниця з Бучі, яка мені написала, нам вдалося виїхати, але від нашого будинку не лишилося нічого. Що не встигли вивезти, те розстріляли. Мені, Людмила, треба на зиму купити котел. Ви хотіли видавати книжку, а я своїм коштом книжки свої видаю. Давайте ви її допишете, і ми видамо. І мені треба котел на зиму. Ви уявляєте, от написала мені людина. Я сіла, подумала, це неймовірно професійна людина, я маю їй допомогти. Що ти думаєш, Юля? В той самий день я отримую друге повідомлення з друкарні з Дрогобича. Притом це настільки модна друкарня, що там за півроку була черга. Сказали, Людмила, ми з двадцять четвертого лютого не прийняли жодного замовлення. А нам треба зберегти робочі місця, нам треба платити зарплатню, нам треба завантажити роботою людей. Ви ж хотіли написати третю книгу. Дописуйте, ми чекаємо, щоб друкувати. Тобто прохання тих людей стало для мене ресурсом, що я зібралася, я за місяць написала, ну фактично з нуля, та, нову книгу «Життя і продажі до і під час війни», видала її, і скількох людей я забезпечила роботою, і наскільки я себе люблю, що я от так зібралася. І якщо, наприклад, в мене не було ресурсу, не то, що працювати, жити інколи ресурсу нема, відповідальність перед тими людьми, які на мене сподіваються, які в мене попросили, мені допомогла зробити таку велику справу.
А я ту книгу прочитала, ти знаєш, і для мене, я не є бізнесменом, але для мене це супермотивація в житті. І якщо я кудись їду, я її везу із собою. Дякую тобі за це також. Людо, ну і наприкінці ми повернемося до прохань по допомогу. Ми повернемося до донатів, ми повернемося до того, що зараз люди намагаються збирати для Збройних сил України, намагаються збирати на армію. Слухай, а якщо такі прохання звучать телефоном, що тут визначальне, що тут головне? Ну і знову таки, ми спочатку пишемо, можна я вам подзвоню, потім телефонуємо чи навпаки?
Е, взагалі я за е, комунікацію в переписках.
Угу.
Тому що, знов-таки, візьмемо об'єктивні причини. Зв'язок два-три години на день. По-друге, коли людина в листуванні отримає це повідомлення, вона зразу може пере, перевести гроші. А, друзі, ще дуже важливий момент, ну прям дуже важливий, слухайте мене максимально уважно. І зразу в цьому повідомленні, другим повідомленням, окремим відправляєте номер карти, на яку треба це все перевести. Якщо ви викладаєте допис, наприклад, в соцмережах, зокрема в Фейсбуці, окремим повідомленням в коментарі, прям пишіть, номер карти в першому коментарі. Оця от мобільність, вона дуже актуальна. Людина може скопіювати зразу цю карту і вам відправити. Тобто, дуже от в переписках, в листуванні ви моментально отримаєте фідбек. Якщо по телефону, правила ті самі. Ніяких чи ви можете розмовляти? Чи є у вас хвилиночка? Зв'язок дві-три години на добу. Для чого засмічувати ефір?
Говоріть, раді Бога!
Говоріть по ділу. І знов таки, оце от, якщо раніше це було правило вічливості і бізнес-етикету, ну зараз змінилися часи, їх треба прийняти. І повага до іншого часу, коли ви скажете «Добрий день, мене звати так-то, я по такій справі». І зразу, знов таки, дуже важливо, яку дію має зробити людина. Вона має написати вам в Телеграм після цього, і туди ви номер карти відправите.
Людо, я дуже-дуже дякую тобі за коментарі і дякую за таку активність. І я думаю, що ми дуже мотивували зараз українців і українок на те, щоб і давати гроші на Збройні Сили України, і на потреби Збройних сил, і для того, щоб просити, збирати, збори такі великі відкривати. Бізнес-тренерка і письменниця Людмила Калабуха була у мене у гостях. Ну, а я на сьогодні з вами, друзі, прощаюся. Завтра обов'язково почуємося. Вірю, знаю, все буде Україна. До побачення.
Ну що, друзі, я впевнена, що ті поради, які ми з Юлією давали на величезну аудиторію сьогодні, будуть дуже цінні і вам. Просто берете, втілюєте, просите, і вам всі все дадуть.